Коли ми проживаємо ревнощі, я використовую три основних сценарії, три підходи до цього. Перший підход. Травмуюча ситуація, яка була, ми заходимо в цю травмуючу ситуацію і там даємо тобі ті потрібні почуття безпеки і проживаємо всі ті емоції, які були там зажовані. Тому що травмуюча ситуація — це завжди, знаєш, емоції ніби зажувались, і їх потрібно допрожити, щоб розгладити ці емоції. Друга стратегія, другий сценарій. Ми йдемо, є такий протокол, Flash Forward він називається. І в цьому протоколу ми працюємо над тим, що може такого страшного відбутися в твоєму майбутньому. Звичайно, на це майбутнє впливає твоє минуле, але ми пропрацьовуємо сценарій того, що ось ця негативна ситуація, вона сталася. І що ти зможеш емоційно цю ситуацію пройти, і твоє життя не зламається, і все буде окей. І третя стратегія: ми працюємо з твоєю сексуальністю. Тому що коли почуття ревнощів, це завжди про дуже сильне емоційне піднесення.